Всім привіт. На вулиці Дубаріна. Номер два вже. Вже номер два. Ну, заморозку наче і немає, ну таке відчувається, як є. На цю ніч ніби заморозок. Я квітки й виносить не буду. Хай стоять у літній кухні. Вже завтра винесу, може, дасть Бог потепліє. Спала, як сурок. Добре спала. Рано й лягла, ну рано й устала. Ой, далі не йду, бо холодно. Дуже холодно, хай Бог милує. А треба тікать у хату. Так, на десять годин поїдемо на кладбище до батьків з'їздимо. От, да, приїду, да й будемо щось, щось робити. Це таке. Всім хорошого дня, щоб все вдалося, що задумали. І смачної кави, бо без кави м-м, не можна. Сьогодні об одинадцятій нуль нуль стоп конкурсу, а прямий ефір буде в тринадцять нуль нуль. І даю вам сторіночку, на якій буде проходити прямий ефір, тому що у вас трішки є часу взяти участь у конкурсі. Умова єдина, треба <laughs> підписатись на того, на кого підписана я, і ви стаєте автоматично учасником розіграшу. Їдемо, батьків провідаємо, та й додому. Зразу вийшла в жилетці. Ну, светер тепленький вдягла, але холодно верталась, надягла курточку, хай йому аби що. Я достать недовго. Дуже холодно, хоч і сонце світить, а тепла нема. Дівчатка, ми з вами завітали в шоурум. Називається шоурум «Рай». Тут жіночий одяг з Італії. І знаходиться цей шоурум в селі Селичівка по вулиці Калинова, один А. Село Селичівка знаходиться за Баришівкою. Від Березані п'ятнадцять кілометрів всього-навсього. Ну і зараз робимо огляд одягу. Саме зараз отримали італійську колекцію від італійських дизайнерів. Весь одяг іде в єдиному екземплярі, повторів немає. Якщо вам щось сподобається, замовляйте зразу, тому що ну, не буде більше та саме такої моделі і такого одягу.
Оп, ой, давайте я. Оп.
Ага. Так, ще й карманчики тут є. Дуже класний костюм. Тканина льон. Та взагалі моделька така, як треба. Так. Так, такий костюм. Теж льон. Супер. І це гарно. І що робить? <laughs> Дуже класний костюмчик. Ось такий костюмчик. Тканина атлас, дуже гарний. І саме головне, що ви будете неповторні, тому що, нагадую, весь одяг в єдиному екземплярі. Повторних немає. Ні розмірів, ні модельок. Тільки подивіться на цю красу, дівчатка. Ну, в старшому віці теж хочеться одягатися гарно, модно і стильно. Чому ні? Гляньте, яка моделька костюму, супер. Джинсовий костюм. Ну, дуже гарний. Штани так гарно пошиті і прошиті. Просто клас. Дівчатка, це магазин супер. Не треба нікуди їхати. Або по інтернету, або приїхали прямо в магазин. Клас. Дівчатка, це окремо брюки. Ось така блуза шикарна. Сумочка шкіряна.
А можна розпечатати відео?
Італійська. Супер.
Ну, так нормально. А ну дай я так.
Штани клас. Я вам показую одяг на пишних пані, а на худеньких взагалі вибір дуже великий.
Може, на, на один два. Да? Ну, а що коло парти? Ну, йди сюди.
Дівчатка, ось така блуза. Дуже гарна.
А це воно здирається чи воно так і є? Ні, воно таке.
Можна до юбочки, до штанів.
Це такі ще.
Хто що любить. Клас.
Ну, дивися, подивимося, як. А.
Дівчатка, ось така сорочка. Це взагалі шик. Всі речі дуже якісні, тканина супер. От де ви знайдете такий одяг? Лише тут. Клас. Така сорочка є вже в світлому кольорі. Покажу. В такому кольорі. Ой, класно.
Дівчатка, ось така блуза. Дуже гарна. Сумочка, будь ласка. Хто любить маленькі. Клас. Сумочки всі шкіряні. Дівчатка, ось така червона, яскрава. Дуже гарна блуза, тонесенька, така тканина приємна до тіла. Дуже гарна. Це я попала. Клас. Дівчатка, катон, да? Це ж катоновий тренч.
Да, катон.
Можна, дивіться, <laughs> я як плаття одягну, як сукню. А можна ж штани, футболочка і зверху накинули і, будь ласочка. Є такі ще в білому кольорі. Ось такі ще є. Класне, ох і класне таке, те, що треба. Тканина до, доладня. Ну, що можна сказати? Супер. Дівчатка, блуза атласна. Дуже гарна. Джинси класно пошиті. Ну і зверху тренч. Вдягаємо. І супер. Така сукня атласна. Дуже гарна, шикарна. Рожева сумочка. Сукня. Карманчик. Є карманчик. Дуже гарно. Це гарне таке. Вільне те, що треба. М? Нова колекція блуз з Італії.
Все дуже якісне, дуже гарне, дівчатка. Ну, у вас в Інстаграм цей одяг по окремо є, все переглянуть.
Да, да, ми все повністю знімаємо, показуємо.
Все є.
Це люкс преміум колекції. Всього дуже.
Ціни є під, під кожним
Да, на кожен виріб робимо заміри.
товаром, да.
Такі в нас актуальні дуже блузи. Залишилося їх небагато. Да, ось.
Одяг іде в універсальному розмірі, але кожен одяг, розписані параметри його, правильно?
Да, да, ми робимо заміри, надаємо по кожному товару.
Зверніть увагу, які гарні костюми. Розмір це до два ікс ель підходить, так чи як?
Е, ні, цей буде десь на ікс ель, до ікс ель, да.
На ікс ель. Ага.
Це вже такі.
Штани і піджак. Теж дуже гарний який костюм. Тканина легенька.
Дуже багато у нас шовкові є.
Клас. Так.
І це більш молодіжний варіант. Меншенькі розміри, але маємо в двох кольорах.
Дуже, дуже гарний. Це спортивний костюм. Ну, такого точно ніде не знайдете, дівчатка, так.
Маємо ще в помаранчевому кольорі його.
Ага.
Так, це рожевий.
Ой, який приємний колір.
Такі вони сіренькі, червоний, блакитний, міленькі.
Це спортивні костюми.
Це у нас окремо піджачки йдуть.
Ага, дуже гарний.
Такі у нас.
Ніжний рожевий колір. Це ось які гарні. Так.
Ті дуже гарно тримають форму.
Угу.
Цей такий у нас незвичний. Ми складали образи на сторінці.
Дуже гарний.
Це Італія люкс якість.
Клас.
Так, і ось такі гарні теж.
Це дуже гарний. Сукні є і джинсові, і атласні.
Такі на літо маємо дуже багато варіантів.
Які гарні. Дуже гарні.
Шовкових маємо дуже багато, палітра така широка.
Рожева, ніжна. Дуже гарненька. Клас.
Багато з прошви є натуральна тканина.
Угу.
Угу.
Плісіровка повертається в моду.
Так, такі вони гарні, ексклюзивні.
Дуже гарна.
Так, а це в нас ми в люди побачили, і Альона захотіла теж завести таку модель.
Дуже гарна. Супер.
Так, це
Угу. Це льон, дівчатка. Дуже гарна сукня.
з льону маємо теж декілька таких.
Ой, яка гарна. Дуже гарна.
Такий варіант.
І ціни таких точно ніде не знайдете.
Льон.
Дуже гарні. Сукні з льону. Супер. Клас. Хочу звернути вашу увагу. тисяча дев'ятсот. Сукня льон. Точно ви такої ціни більш ніде не знайдете. тисяча сімсот сорок. Дивіться, яка гарна сукня. Дуже гарна. Так. А така сукня скільки коштує?
тисяча п'ятсот сімдесят.
Ну, взагалі, клас. На літо, ну, кращого не треба. А така сукня скільки?
Так, тисяча сімсот сорок.
Супер. Супер ціна.
Така десь в районі півтори.
Так, ну це вже. Так.
Така тисяча сімсот.
Ага.
Маємо в двох кольорах.
Дуже гарні.
І джинс дуже легенький такий.
Легенькі, на літо те, що треба. Ой, яке гарне.
Теж дуже.
Сарафанчиком діло.
Його вартість тисяча шістсот п'ятдесят.
Ну, клас. Зверніть увагу на ось таку блузу. Дуже гарна. І ціна її тисяча сто сімдесят. Просто клас. Ззаді є капюшончик. Ось така. Дуже гарненька. Багато лляних
дев'ятсот тридцять гривень.
блузок. Супер. А також є вишиванки.
Такі
Оце гарні теж. Це льон. Це все льон.
ляні.
І вишиванки.
Вишиванок теж насправді дуже багато в нас.
Дуже гарні.
Такі жилетки є. Такі як жилетки в нас і ось ідуть жакети.
Ага. Угу.
Гарні. Ось кольорові.
На любий смак.
Да, ось дуже така цікава.
Ой, гарна яка, дуже гарна.
Біленькі.
Дуже.
Ціни теж помірні, вартість ось буквально там тисяча сімсот.
тисяча сімсот. Яка гарна вишивка. Дуже гарна. Ззаді як. Ага, рукав дуже гарно вишитий. Дуже гарно. Взуття також є.
Літні, те, що треба. Тут спортивні костюми. Ой, які гарнесенькі, легенькі. Супер. Просто клас. Дівчатка, тут дуже гарний вибір одягу. Прям дуже гарний. Ось який гарний костюм спортивний. Дуже гарний. Також є, це на осінь така курточка.
Да, такі накидки стьогані.
Ага, гарна яка.
Маємо в трьох кольорах. Сіра, темно-коричнева. Ну і для молоді маємо теж такі накидки цікаві.
Угу.
Різні.
Дуже гарні. Ось така тепла
На них, до речі, зараз іде знижка мінус десять відсотків.
відсотків. А ось такі костюмчики, дівчатка, дивіться, які гарні. Рожевий, білий, помаранчевий. Такі блузи гарні. Ой, такий приємний колір. Дуже клас. Дівчатка, штани взагалі бомба. Дивіться, які легенькі на літо. Те, що треба. Дуже великий вибір. Ось такі є.
Такі у нас
На любий смак. Це катон, юбочки, так?
спідниці шовкові в нас.
Юбки.
Ще маємо різні такі.
Угу. Такі гарненькі.
Теж молодь. Ще маємо.
Це джинси. Чи це юбки?
Це спідниці у нас.
А, спідни, спідниці.
Да, спідниці, джинси у нас є такий варіант, ось більш.
Спідниці. Ой, які гарненькі. Клас.
Такі вони у нас є в різних розмірах.
Ага.
Це у нас шовкові брючки. Такі бордові.
Угу. І цвітні, які гарні. Дуже гарні. Ну і сумочки, дівчатка, італійські, шкіряні. Ціни супер. Також на любий смак. Різні моделічки. Ну і окуляри собі можете підібрати. Ну як без них не можна. Це на зиму. Взуття є і зимове. Ось які гарні.
Клас. Детальніше переходьте в сторіс і переглядайте. Дівчатка, ось такий костюм льон, там штани. І от така.
Про шва.
Угу. Супер, дуже гарний. Дуже гарний.
Розмір.
Дуже великий асортимент кофтинок на весну, на осінь. Можна саме зараз придбати по хорошій ціні. Гляньте, які гарні.
З квітицями.
І саме головне, що ви таких точно ніде не знайдете.
Да, вартість тисяча шістсот двадцять.
Ну, дуже гарно.
Так, тут більш молодіжний.
В магазині великий асортимент парфумів. Це копії, але хороші копії. Хто зацікавився, пишемо в Дірект. Також є аксесуари. Ремінці шкіряні, дівчатка?
Ні.
Ні. Але
Якість хороша в них.
якість хороша. Мої дорогі підписники, вас чекають в шоурумі «Рай». В кого є можливість, завітайте прямо в магазин. Ще раз нагадую адресу: село Селичівка, вулиця Калинова, один А. А якщо нема можливості, переходьте по посиланню в інстаграм-магазині, є весь товар, всі ціни, опис, розміри, все є. Ви за кордон теж відправляєте товар?
Да, є.
Є відправка за кордон. Також відправляють новою поштою по мінімальній передплаті або по повній оплаті. Обмін є у вас?
Обмін повернення в день отримання товару.
От на пошті ви поміряли, вам щось не підійшло, ви можете повернути. І для вас, мої дорогі підписники, надають знижку десять відсотків, яка діятиме три дні. Не втрачайте таку нагоду. Одяг дуже якісний, ціни хороші для такого одягу, для такої якості. Ціни вогонь. Одягайтеся і будьте красунями. Дома. Страшно роздягатися. В хаті холодно, на дворі холодно, ще й вітер такий нехороший. Сонце світить, а тепла немає. Так, ну, кавусі ще поп'ю, та буду щось шевелитися. Ой, смакота. <laughs>